Всем привет, ребята! Ми знову в Майнкрафті, і я хочу вам показати, як я прокачав, е, як це наше подвір'я і наш дом. Ой. Тут у нас такі труби, железяки, і вони йдуть і йдуть сюди. Вони тут набирають воздух, а ось до канава. А ось то наш прапор України, а ось то зона отдыха. І ось наше огороди. І ще я зробив кораблик. Трохи другий. Такий він тепер. Отут в мене голем один і так і ще такий домик я зробив. А ось до атракціони. Зараз ми подивимося, як в домі. Там бліна. Потом. Я тут лампи поставив і ще древна. Тут двері, тут кровать, тут так, так, так. Тут наш голем. Тут можна вийти. І так о. Йоба. А тепер на другий этаж. Тут запасна комната. Тут в нас та штука, де набирає воздух. І ця ця штука, вона нам робить воздух. Включити треба. Все, включив. А ось до аварійний вихід. Сюди ми не падаємо, це для бандитів. А ми сюди перелітаємо і можемо тут віддихати. Тут відро везде і все. А бандит тут впаде, і ми його швидко закриємо. І буде прикольно. Він ніколи. І він буде там сидіти пожизненно. Так. Тут у нас багато кроватей, бо багато жителей. І такий у нас домик. И всем пока и до скорых встреч.